Тим часом найбільша у світі фармацевтична компанія Файзер погодилася виплатити рекордний штраф 2 мільярди 300 мільйонів доларів за незаконний маркетинг ліків і, зокрема, препарату, який був схвалений виключно для лікування артриту. З подробицями Уляна Телюк.
Знеболюючі таблетки Бекстра були схвалені у США для лікування артриту. Однак компанія-виробник Файзер просувала їх для лікування інших хвороб.
Коли це стається, здоров'я пацієнтів і їх життя опиняється під загрозою, і ті, хто наражає їх на цей ризик, повинні нести відповідальність.
Таблетки Бекстра були своєрідним блокбастером для компанії Файзер, щорічний прибуток яких становив більше мільйона доларів. Агенти з продажу запевняли лікарів, що препарат безпечно виписувати як для пригнічення болю при артриті, так і інших хворобах. Лікарі отримали 1500 доларів за участь у конференціях Файзера, на яких вони могли послухати про чудодію таблеток, а у додаток ще й дістати подарунок у вигляді авіаквитків, готельних номерів чи масажу.
Їх завдання – допомогти Файзеру знайти методи маркетингу Бекстри поза її прямим призначенням.
Таблетки Бекстра є дуже сильним препаратом. Навіть якщо їх вживати за призначенням, вони можуть мати побічні ефекти і призвести до серцевого нападу чи інсульту. Справа про незаконне просування ліків закінчилася для компанії Файзер найбільшим в історії штрафом, навряд чи останнім і далеко не першим. З 2001 року фармацевтичні компанії виплатили штрафів на суму в 11 мільярдів доларів. Чи зруйнуються загалом успішні компанії? Експерти кажуть, що ні.
Це стільки грошей можна заробити на продажі ліків американцям, рекламуючи їм найостанніші препарати, без яких ті не можуть жити. У процесі компанії будуть брехати, дурити та інколи піймаються на цьому.
Відтепер компанію Файзер зобов'язали звітуватися про кожну копійчину, яку вони витрачають на маркетинг лікарям. Але дехто вважає, що це треба змусити робити всі фармацевтичні компанії. Уляна Телюк, Голос Америки.